Перед іспитом учні із хвилюванням ще раз гортають сторінки підручника чи довідника, аби якомога краще підготуватися до підсумкової атестації за увесь період навчання у школі. Усе так само, як і було за часів їхніх батьків чи навіть дідусів та бабусь. Найкоротша ніч, що перед іспитом, книжки під подушкою, але настрій все одно позитивний.
Но я очень волновалась, но э, тем не менее мы уже проходили такое в девятом классе, поэтому эм, это, это для нас э, нет чем-то новым. Я все равно думаю, что все будет хорошо, все у нас получится, мы большие молодцы.
Ночь не так хорошо спишь, э, читаешь э, пересказы, какие могут быть попасться, поэтому стараемся подготовиться по максимуму.
Декому із школярів особливо пощастило. Переможців обласних чи всеукраїнських олімпіад звільняють від іспитів. Тож одинадцятикласниця, призер обласного туру олімпіади з української мови та літератури Світлана Ковальова сьогодні лише підтримує своїх однокласників.
Удачі, звичайно, і всі вони знають на дванадцять балів.
Сьогодні у нас ще проходять заняття в навчаль... в нашому навчальному закладі, але одинадцятикласники наші сьогодні здають свій перший іспит, державну підсумкову атестацію з української мови. В нашому закладі випускається шістдесят дев'ять одинадцятикласників.
За словами вчителя української мови та літератури Олени Трофименко, цей іспит особливий, адже діти готувалися до нього увесь період навчання у школі.
Готуємося ми, звичайно, на кожному уроці. Тренуємося, пишемо перекази, відпрацьовуємо навички грамотного письма, лексичні, орфографічні, пунктуаційні, ну, як і належить на уроках української мови.
Отож, дзвоник сповістив про початок іспиту, такий важливий та хвилюючий момент для школярів. Вже сьогодні у їхніх батьків буде ще один привід пишатися своїми майже дорослими дітками.